Яку пораду ви б дали учасникам, які хочуть стати журналістами?
Не вестися на ті гачки, які нам закидають, що настала доба постправди, настало те, настало се. Насправді правда була і є правдою, і залишиться, брехня залишиться брехнею. І коли я чую про те, що ах, фейки, вони, мовляв, це таке нове явище, з ними так важко боротися, діпфейк там і всяке таке. Ні. Я виріс в Україні за нинішньою термінологією фейкових новин, себто брехливих новин і так далі. Пам'ятайте, що правда рятує життя, брехня їх занапащає, тому дошукуйтесь правди і публікуйте правду.
Як фільтрувати інформацію під час війни та й мирного часу?
Насправді я вважаю, що е, умови війни і умови мирного часу для нас з вами, для тих, хто працює в засобах масової комунікації або в комунікації взагалі, вони однакові. Це лише зовнішньо вони різні. І, звичайно, коли тебе можуть завтра або навіть сьогодні ввечері вбити ракетою, ти по-іншому сприймаєш дійсність, те, що кругом. І... Але, але так само у мирний час ми маємо дбати про те, щоб не занапастити когось і не занапастити наші відносини з іншими людьми в суспільстві брехнею. От і все.
А ваші враження від спілкування з учасниками жовтого автобусу?
А я вважаю, що дещо із того, що я їм розповідав, вони або чули, або інтуїтивно знають про це, але вони виказали себе дуже чемними, вихованими людьми, які не показують тому, кого запросили, що це запрошення могло бути і не обов'язковим. Я сподіваюся, що вони взяли від нашої зустрічі те, що треба було взяти. І не забивали собі голови тим, що вважають зараз їм непотрібним. Але я знаю з власного досвіду, що, можливо, через кілька років, а може навіть через пару десятків років, щось із того, на що зараз вони не звернули увагу, вони пригадають, але це буде вже їхнє власне рішення.